Дніпро, привіт-привіт, мої хороші! Вітаю вас на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні вас дивимось і дивимо область, що чекає, що буде. Давайте. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті та підтримувати канал. Спонсори мають можливості задавати питання в прямому етері. Дніпро, найближчі дні. У вас навпаки, у вас, знаєте, якесь очікування проблем приведе до того, що ви, <laughs> знаєте, як заспокоїтесь, та ні, все буде добре, все буде прекрасно, ви просто трошки переключитесь на щасливі моменти. Втомились очікувати на якісь проблеми, втомились. Дуже обережно, в кого будуть святкування, от мені, як знаєте, весілля. Може щось бути дуже гучне біля адміністративних таких будівель. Це день. Може бути трошки, знаєте, як зупинка обстрілів. От якийсь момент, а у нас тут тихо, а сьогодні тихо. Але це знову ж таки показує як підготовку. І по Одесі так показує. Дніпро. Найближчі дні Дніпро. Ну, знову, дивіться, дуже обережно. Показують знову там, де ми щось святкуємо. Ворогу підсвічують цілі і маршрут, це є погано. Будинки можуть постраждати. Він хоче ключі від міста. Ні, він їх не отримає. Не отримає. Він хоче, щоб більше співпраці було. Можливо, навіть по вам піде якась агітація або якась ворожа програма. Дніпро найближчі дні. Передмістя.
Що вони десь артою, да, б'ють по району? Якийсь такий невеликий вогонь іде, но регулярний, але регулярний. Дрони йдуть на Дніпро. Він дурить. Він планує важку атаку. Дурить, знаєте, відволікає Росію увагу. Ану ще раз. Дніпро, найближчі дні. Військові в очікуванні. Так, загроза для цивільних інфраструктури, для людей є. Господи, прислухайтесь до тривог, коли, знаєте, балістика і тиша. І не сказали, що летить. Що нібито, ну, ціль не бачать. А ви її прямо над містом можете побачити. Обережно. Інфраструктура біля води. Павлоград. Павлоград, найближчі дні. Місцеві будуть питати, залишатись, виїздити, що відбувається. Я не можу пояснювати. Ви всередині міста все зрозумієте, що відбувається, про що я кажу. Залишатися чи ні, буде захист, не буде, ніхто вам не скаже. Обстріл буде чимось таким невеликим. Павлоград. Кудись він буде добивати ближче до міста. Це не тільки дрони. Мені не подобається те, що я бачу, він активізується більше ворога. Якщо раніше ти дивишся на 2-3 дні, там, да, до 5 днів, то там, ну, якась атака може бути. Зараз системно. Де системно. Загострення. Кам'янське. Над водою низько йде. Таке відчуття, що, знаєте, щось може йти транзитом, але у вас буде збиватись. Є для передмістя загроза. Не тільки район. Може і в самому місті буде гучно. Для цивільних є загроза.
Ми не можемо зрозуміти плани ворога і систему цю. Ми як чекаємо обстріл в один момент, нібито дрони зараз повинні піти, а піде, ну, може бути і ракета. Багато вогню показує. Є загроза. Кривий Ріг. Кривий Ріг найближчі дні. Ну, нібито і сили є, але нам дуже важко. Хтось їде з перевірками, з розмовами, будинки можуть постраждати, можуть не попередити. Поруч медичний заклад. Можуть не попередити вчасно. Ну, або там, знаєте, ми не бачили. Може бути таке, що давно увімкнули тривогу, вона працює, а люди, ну, якби, ну, не летить і не летить. Обережно. Кривий Ріг найближчі дні. В районі прям як громовиця, знаєте, а в місті можуть бути жертви знову. І вночі він дасть про себе знати. І коли світло буде. Карта диявола падає, активізація. Він буде бити, бо виходить. Покажи об'єкт Кривий Ріг. Адміністративне. Там поруч вже вогонь був. Можливо, думали, що цілились в цей об'єкт, але тоді не прилетіло. Дрони над водою йдуть, низько йдуть. Нікополь найближчі дні, Нікополь. ДРГ може якось ворожа працювати. Загостриться момент. На околицях дуже гучно. Нікополь, жертви серед дітей. Нікополь. Ну, нуль інформації. Карта відлюдника, карта того, що керівництво все знає, у людей просто нуль інформації. Просто встали і живемо. Ну, Марганець. Найближчі дні Марганець. Важко нам. Також карта відлюдника. Про дрони мовчать, а з дронами якась прям халепа буде.
Інфраструктура били, били, знову б'ють. Може бути, що води нема, чогось не буде. От не буде і все. Важко, не дає, знаєте, навіть поспати, тому що буде бахнуло, бахнуло. Ти диви. Почастіше. Його треба з того берега відкидати кудись, так що він там не міг ніде стояти. Сил більше треба вам. Ну, є зрадники всередині. Тут може бути, когось викрають навіть серед там військових. Так, ну, людина просто все знає, має доступ до тієї інформації, де цивільна не мала би. Це викриється, але треба час.